Прифайного, натхненного, чудового і благословенного старту понеділка, файного дня, початку тижня. Слухайте, так класно, я так люблю цей ефект, коли вже ліс новий, котрий є, то він зеленіший, ніж смирічки. А, а взимку здавалося, що все сіре, але лише смирічки зелені. А тепер, бачите, і зелений колір відносний. Весна. Сьогодні навчаємося Слова Божого, і таке дивне слово із книги пророка Ісаї, шостої глави. Третій вірш. «І кликали серафими один до одного: Свят, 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 Господь сил, вся земля повна його слави». Буквально на днях читав книжку Тіма Келлера «Марнотратний Бог», і він там цитує файну ідею від Клайва Льюїса про це, що нащо серафими між собою розказують Богові, що слухай, він святий, він святий, ти розумієш, він святий, святий, святий. Бо і, і він робить дуже класний висновок, ну, там він відносно дружби. Тобто, що наскільки цінно є саме твоя думка про Бога, уявляєте? Здавало бися, я, я з цим неодноразово стикався ще й в семінарії, і після семінарії. І між іншим, ця думка від Льюїса також дуже мене підкріплює на тому, що я роблю, і взагалі з нашим ютуб-каналом, і з моїми трактуваннями. На днях маємо розпочати біблійне коло у Зумі. Така, така класна штука буде, потім детальніше повідомлю. І звідки є сміливість? Бо я ж не бібліст, я ж не якийсь дуже вчений чоловік, я не вчив, не закінчував там Рим, Австрію, Німеччину. Я просто простий сільський священник і намагаюся, власне, досліджувати себе, Слово Боже, духовність святих отців, взагалі святих, їхню творчість. Але Льюіс дуже класно це розказує, що, власне, саме тому, що серафими говорять свят, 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 у Царстві Божому ми увесь час будемо ділитися своїм захватом Бога, своїм захватом один одного. І захватом того, як ти дивишся на того самого Бога, як я дивлюся, як то, що ми разом говоримо, утворює ще щось третє, якийсь погляд на Бога або його сприйняття. І це ділення, це є багатство спільноти, це є багатство церкві. І, і він наголошує, твоя думка про Бога важлива. І це так мене надихнуло. Слухайте, ого, то треба про нього говорити, то треба тоді о, відео знімати, то треба тоді щось писати. До речі, я отримав натхнення, що і переконання точно вже е, книжку почав писати. Уявляєте, може скоро вийде, побачимо. Чого? Бо е, що ми будемо робити в Царстві Божому, каже Льюіс? Він каже, ну ми будемо ділитися своїми враженнями про Бога. Ми будемо ділитися своїм захватом. Це щось наподобі, коли ти побачиш щось дуже красиве, щось захоплююче.
То в цей момент, якщо враження, що ти, якщо ти з кимось не поділишся, то, то це, це буде щось не, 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 не цілком доповнена картина. І навпаки, коли поділишся, коли розповіш, то, то, то цей захват, захоплення, це, ну, залюбування, воно стане якби помноженим. Ага, але, але це дивно, бо тоді стає не просто помноженим, а стає ще видозміненим. Бо то, що говорю я, і то, що говориш ти, стає чимось, чимось, що бачимо або що розуміємо ми. Я, ти, ми. І це є дар дружби. І це коли нас лише двоє. А коли нас є троє, уявляєте собі? То буде я, ти, він і ми. А четверо, а п'ятеро, а спільнота, а, а, а нас у Царстві Божому будуть мільярди, уявляєте? І тому оце ділення серафимів, свят, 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 кому вони розповідають? Ну, вони насамперед собі розповідають і перед Богом, якби йому дають відповідь. І тому, товариство, твоя думка про Бога цінна. Твоя думка про цей світ цінна. Твоя думка про те, що ти бачиш, що ти сприймаєш, цінна. І нікого не слухай, а то кому це треба, або ще таке гірше таке знецінювання, хто ти такий, ні, що ти себе робиш, не слухайте нікого. Твоя думка цінна. Може, справді, ти не зможеш так осягнути як певне питання, якби осягнув, ні, наприклад, там доктор біблістики, чи там доктор богослов'я, або там доктор, не знаю, якихось медичних наук, чи, чи психологічних, чи ще чогось. Ти, може, так не осягнеш. Окей. Але, але так, як ти, не осягне ніхто. І навіть ті самі доктори. Уявляєте? Сила. Тому не бійтеся виражатися, не бійтеся висловлюватися і ділитися насамперед своїм пізнанням Бога, своїм розумінням Бога, своїм пережиттям Бога, досвідченням Бога, своїм досвідченням почерку Бога в цьому світі. Ні? От те, як ми бачимо, власне, що Бог тепер робить із лісами, як фарбує. Я вже навіть бачив, гриби є, вже змії знаходили, вже і мої діти ловили тут вужика. Уявляєте, ящірок ловимо, вже природа прокинулася. І ти коли цим ділишся, цим відживанням природи, і навіть коли війна гнітить з усіма її втратами, ти розумієш, Боже, я дякую тобі, бо ти даєш надію на перемогу. Ти даєш надію через весну на відживлення і на оживлення, через воскресіння Твоє. Тому давайте так, поділіться в коментарях, напишіть якесь одне откровення, що ви особисто досвідчили про Бога. Ми тепер приїхали з паломництва з Меджугор'я. До речі, всім паломникам привіт, хто був, і всім, хто був раніше, і на інших паломництвах або реколекціях, вітаю вас. То напишіть у коментарях якесь откровення, бо тепер ми з паломниками їхали, і такі смішні речі, якби, ну, вони для мене, для мене вже трошки смішні, бо я постійно ними ділюся, ними жию, я їх навпаки доповнюю.
А, а, а там підходить до мене один пан Михайло і каже, слухай, така думка, я ніколи не чув. Підходить там Леся, каже, така цікава думка, мене просто поразила. Підходить там ще одна пані і, і такі ділення. Напишіть у коментарях одну думку, якусь одну думку, якесь цікаве откровення, або якусь цікаву ідею, цікаву істину, яку ви почули на днях про Бога напряму, або яку ви на днях дізналися про те, що Господь робить, про його почерк, про творіння, про якийсь уклад між людьми, про його дію. Або про самого Бога, або про дію. Одну думку. І нехай це буде збагаченням для всіх нас і таким діленням. І пам'ятайте, що ваш погляд, так як ви дивитеся на Бога, не дивиться більше ніхто. І я підозрюю, думаю, не збрешу, що так як ви дивитеся на Бога, не дивився ніколи ніхто. І дивитися не буде ніколи ніхто. Бо, бо ти унікальний, ти унікальна. Таких, як ти, більше не існує і ніколи не буде існувати. Сила. І значить, якщо це так, то тоді і твоя думка унікальна, і вона має право бути висвітлена. Чи то в якомусь пості у Фейсбуці, чи в Інстаграмі, або запишіть, не знаю, у книжку, блокнот, напишіть книжку, або хоча б від сьогодні у коментарі під цим відео. Класно. Слухайте, це, це щось коштує. І кликали серафими один до одного: свят, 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 Господь сил, вся земля повна його слави. А що ти скажеш? Який для тебе Господь? Святий чи якийсь інакший? Поділися. Майтеся файно. Мир вам!